Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 261 840 особин за добу 530 і поранено 785 520 песиголовців за добу 1590, танків 4414 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 8579 одиниць за добу 17, артилерійських систем 5450 одиниць за добу 25, реактивних систем залпового вогню 733 одиниці за добу 3, засобів протиповітряної оборони 500 одиниць за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4387 одиниць за добу 4, крилатих ракет 1419 одиниць за добу 4, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7909 одиниць за добу 43, спеціальної техніки 820 одиниць за добу 11. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!